Літо у дощах прозорих, літо у подільських зорях, навіть у очах дитячих є його чарівна вдача. Тож вітаємо гостинно у джерельці нову зміну. Загони на урочисту лінійку, присвячену відкриттю третьої табірної зміни, кроком руш. Діти, уважно дивіться, де стоїть ваш загін, та швиденько підходьте на свої місця.
Любимо тебе всім серцем, оздоровчі і наснага, наша радість і розвага.
Здравствуй, сонячний наш друг! Ми тобі даруємо рук, щирі оплески й пісні. Снитись нам ти уві сні будеш зоряний, щасливий і дотепний, жартівливий.
Загонам доповісти про готовність до урочистої лінійки.
Загін? Наш девіз! Рухайтесь, жовті, відчуйте цей драйв! Це у нас такий загін! Всі веселі як один! Все у нас нормально та оригінально!
Загін кактуси! Наш девіз! Ми кактуси! Маємо колючки! І знайте всі, що досить ми не сміливо йдемо ми до перемоги! Тож будьте добрі, тікайте всі з дороги! Загін Гугл! Наш девіз! Ми в пошуках всюди, ми в пошуках завжди! Допомогу нам Google готовий прийти! Загін Фісташки! Наш девіз! Ми фісташки, симпатяшки, нас надолати! І найперші перші перешкоди будемо долати! Загін Союз самых современных ребят! Загін наш девіз! Дружба ребят наш надежный оплот! Второй отряд к победе ведет! Загін Планета ВБ! Наш девіз! В нашей галактике много планет, но лучше ВБ в принципе нет!
Командирам загонів приготуватися та здати рапорти.
До відкриття третьої зміни готові. Командири загонів Кучерява Світлана.
Кравчук Олександр.
Шановний директор табору, дитячий оздоровчий заклад «Джерельце» до відкриття третьої табірної зміни готове. Дозвольте розпочати урочисту лінійку.
Дозволяю розпочати урочисту лінійку.
Табір під державний гімн України струнко. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно.
Слухайте всі, починається зміна. Ми в мандрівку зібрались невпину, кеди узули, ми й черевики, нас не лякає ні хащі, ні ріки.
Пісні походні уже задзвеніли, ми для пригод зберігаємо сили. Першої зміни у нас відкриття, вабить нас сліду чудова пора.
В нас традицій є багато, берегти їх будем свято. Однією з них є традиція дарувати від компанії Хмельницькобленерго різнокольорові галстуки з емблемою джерельця, як символ посвяти дітей, почесні відпочиваючі. Галстуки пов'язати.
Що з'єднало нас, неповторний цей фестивальний час, буде назавжди, з нами назавжди, що могли зустрітись я і ти. Добрі усмішки, щирі серця, дружба всі перешкоди долає, і надія не буде кінця, бо у серце спочинку немає. Свято найдорожче мрій, залишає свято у душі моїй. Спогади щасливих днів, у душі лунають, як дзвінки води. Свято, що з'єднало нас, неповторний цей фестивальний час, буде назавжди, з нами назавжди, що могли зустрітись, я і ти. Свято найдорожчих мрій, залишає свято у душі моїй. Спогади щасливих днів, у душі лунають, як дзвінки води. Свято, що з'єднало нас.
Стали однією великою сім'єю, у нас теж є назва і девіз. Отож, увага! Дружина! Дружина – наш девіз! Право підняти прапор табору надається вихователю другого загону Бердага Сергію Івановичу. Табірну пісню виконує Разумна Маша.
Тобою джерельце, радість знову полонила наше серце. Закохались ми все мальовниче диво, щирих друзів тут знайшли ми щасливі. Джерельце, джерельце, це мрія моя, джерельце, джерельце, лунає здаля, джерельце, джерельце, це доля моя, джерельце, джерельце, Тебе я. В таборі живеться весело і дружно, конкурси проводить, щоб не було душно. Обленерго дбає, наче рідна мати, як же його добрим словом не згадати? Джерельце, джерельце, це мрія моя, джерельце, джерельце, лунає здаля, джерельце, джерельце, це доля моя, джерельце, джерельце, люблю тебе я, джерельце, джерельце, люблю я моя, джерельце, джерельце, лунає здаля, джерельце, джерельце, це доля моя, джерельце, джерельце, люблю тебе я, джерельце, джерельце, люблю тебе я.
Надається директору табору Вішу Олегу Миколайовичу.
Дорогие ребята, приветствую вас в детском оздоровительном лагере «Джерельце». Во-первых, хочу поблагодарить вас за то, что выбрали именно наш лагерь и приехали сюда. Благодаря компании «Хмельницкобленерго», благодаря вниманию генерального директора компании Шпака Александра Леонидовича, который оказывает детскому оздоровлению, здесь у нас созданы все условия для полноценного детского отдыха. Наряду с коллективом лагеря множество работников других подразделений компании на протяжении года работали над тем, чтобы сделать наш лагерь еще лучше, еще красивее. Мы продолжали улучшать материально-техническую базу, продолжали совершенствовать, украшать нашу территорию. Много сделано, еще у нас впереди много планов. Вы видите, там внизу у нас начато строительство большого стадиона с искусственным покрытием, с беговыми дорожками, площадками спортивными. Так что, наверное, в следующем году мы уже увидите совсем обновленный лагерь. На этой смене у нас собрался замечательный педагогический коллектив, замечательные воспитатели, физкультурные работники, замечательный коллектив медицинских работников. С их помощью у вас появляется прекрасная возможность развить свои таланты, найти, узнать что-то новое, отдохнуть физически и оздоровиться. От того, какой, какой будет эта смена, многое зависит от вас.
Я хочу чтобы вы на- пожелать вам, чтобы вы настроились на отдых, оставили в стороне ссоры, конфликты и настроились на позитив, на активный отдых, на хорошее настроение, на дружелюбие. Я еще раз призываю вас бережно относиться к окружающей природе, бережно относиться к окружающему вас имуществу и, самое главное, бережно относиться к окружающим вас детям и воспитателям. Я поздравляю вас с открытием нашей третьей смены. Желаю вам здоровья, ярких впечатлений и новых друзей. Добрый путь!
Прийшла пора до нас тепліша, прийшла улюблена пора. Це річка, сонечко яскраве, дзвінка весела дітвора.
Риболовлі й купання, і прогулянки до гаю. Гра від ранку до смеркання. Літо, я тебе вітаю.
Будуть тут лише розваги, всі проблеми пропадуть, будуть ігри і забави, свято, танці і пісні. Відпочинемо на славу, загартуємося всі.
Зустрічайте сонця ясний усміх, водограєм радісних пісень. І хай буде щастя, буде успіх у джерельці кожен час і день. На цьому урочиста лінійка, присвячена відкриттю третьої табірної зміни, завершена. Під державний гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Загони вільно, кроком руш. А давайте підемо і самі собі поаплодуємо.